Кібератаки, фішинг, телефонне та онлайн-шахрайство – це явища, які переросли у масові загрози для суспільства і держави. Вони також становлять невидимий аспект сучасних протистоянь та гібридної війни. Ми не можемо його побачити, почути чи торкнутися до нього, але він може створити загрозу безпеці кожного і кожної із нас. Як захистити свої дані в інтернеті? Чому не варто виставляти родинні фото до мереж? Як вберегти від таких загроз дітей? На допомогу прийде цифрова гігієна.
Уявімо, що інформація, що це вода. Вода скрізь. Це океани, це ріки, це річки, це ставки, це сніг, це дощ, це туман, це лід, це все вода. Кібер у цьому, у такому порівнянні це інженерні споруди, це мости, це греблі, це дамби якісь, е, гідроелектростанції. Вони можуть виглядати великими, але у порівнянні з загальною кількістю води у світі, да, це долі відсотка. Ці інженерні споруди, вони а, якимось чином впорядковують рух води на якихось окремих ділянках.
Як зміцнити свою персональну греблю у цілому океані кібер- і інформаційних загроз? Про все розкажемо у цьому епізоді програми «Інфоміст». Що таке кібербезпека? Майже кожен і кожна з нас користується соцмережами, месенджерами і роблять покупки в інтернеті. Трохи менше шістдесят п'ять відсотків світового населення мають доступ до інтернету. Кожного року їхня кількість лише збільшується. Сучасний світ простий у використанні. В інтернеті ми можемо придбати новий одяг, оплатити комунальні послуги, переглянути фільми, прочитати книгу, поспілкуватися з рідними. І ці опції лише зростають. Віртуальні подорожі, онлайн-примірка нової помади, дистанційне навчання в арифметичній прогресії зростають і загрози.
Протягом дві тисячі двадцять другого року Україна стикнулася з семи тисячами кібератак на інформаційну інфраструктуру. За той рік в Україні було зареєстровано у два і вісім рази більше кіберінцидентів, ніж у дві тисячі двадцять першому.
І такою ж статистика є у всьому світі. Кібератаки – це дії кіберзловмисників або шкідливих програм, які спрямовані на захоплення інформаційних даних віддаленого комп'ютера, отримання повного контролю над ресурсами комп'ютера або на виведення системи з ладу. Особливо частими кібератаки стали на тимчасово окупованих територіях.
Тимчасово окупована частина Східної України нині є сірою зоною, зокрема й у кіберпросторі. Складність проведення розслідувань, відсутність відповідальності за кіберзлочини та брак фахівців з кібербезпеки призвели до формування неконтрольованої інфраструктури, яку використовують хакери з усього світу для проведення атак. Активно використовують її спецслужби країни-агресора. Можна впевнено сказати, що безконтрольна ситуація з інформаційними системами на території так званої сірої зони загрожує як Україні, так і іншим країнам. Варто зазначити, якщо раніше атаки відбувалися переважно з території Російської Федерації, то нині до географії нападників додалося багато азіатських країн.
Існує міф, що кібератаки торкаються лише держави, роботи установ, банків, мобільних операторів. Але насправді ці загрози є вагомими для усіх людей, що користуються інтернетом.
Все, що ви віддали в інтернеті, залишається назавжди. Ви віддали, ну, ви можете просто віддати цю інформацію в обмін на безкоштовне користування тою самою соцмережею чи месенджером, безкоштовно, і в такому разі ваші персональні дані будуть платою за користування. А інший випадок, коли ви щось купуєте, наприклад, той самий Netflix, ви Netflix повідомляєте свій імейл, якісь платіжні дані, ви розраховуєтесь, ви оплачуєте. У такому випадку ви клієнт, тому що ви заплатили.
Усі ці персональні дані може використати проти вас ворог. І не обов'язково у цьому сенсі йдеться саме про якусь країну, великі корпорації чи органи безпеки. Онлайн-шахраї – величезна загроза для ваших персональних даних.
Їх задача закинути максимально широко ось, ось цю свої сіті і зібрати усе, що є. Ось абсолютно усю рибу у цьому морі забрати. А потім, коли вже вона в них буде, вже подивитися, що їм корисно, що не корисно. Оце ми в першу чергу використаємо. В першу чергу це, звісно, фінансові дані, це доступ до банківських акаунтів, це повні реквізити банківських карток, це там у різних країнах іще можуть бути там якісь, не знаю, облігації, якісь а, цінні папери, все що завгодно.
А ще шантаж, важлива інформація або ж навіть доступ до вашого майна. Тут на допомогу і приходить кібербезпека. Це комплекс заходів для того, аби захистити свої персональні дані в інтернеті, а це номер телефону, імейл, місце розташування і розмови з рідними.
Усі платформи соціальних медіа мають налаштування конфіденційності. Перегляньте ці налаштування і переконайтеся, що ваша інформація не є загальнодоступною. Пам'ятайте, що не лише ви можете публікувати дані про себе в інтернеті. Перевірте публікації родичів, друзів чи колег. Якщо необхідно, попросіть їх видалити ваші особисті дані. Створіть контрольний список на основі характерних ознак фішингу і перевіряйте згідно з ним електронні листи, які викликають підозру. Якщо отриманий лист є сумнівним, повідомте про це ай ті-адміністратора або постачальника послуг електронної пошти, а потім видаліть підозрілого листа.
Щоб не стати жертвою фішингу чи обману, не натискайте на скорочені та нерозпізнані посилання. Пам'ятайте, що реальні установи ніколи не вимагатимуть вашої особистої інформації онлайн. Краще зв'яжіться з установою напряму, використовуючи її офіційний номер телефону, щоб перевірити, чи намагалися вони зв'язатися з вами. Як ще захистити свої дані в інтернеті? Для того, аби не потрапити на гачок кібершахрая, потрібно ретельно оберігати свої дані. Як це зробити? Тут на допомогу приходять поради від Держзв'язку України.
Використовуйте ліцензійні операційні системи і вчасно їх оновлюйте. Користуйтеся антивірусним програмним забезпеченням. Робіть резервне копіювання даних. Зберігати важливе варто у хмарах, тобто на спеціальних сервісах або ж на зовнішніх носіях інформації, флешки, жорсткі диски тощо. Довіряйте лише власним пристроям та будьте обережні із тими, які отримуєте від інших людей по роботі або в інших цілях. Не зберігайте паролі чи логіни в легкодоступних місцях, наприклад, на робочому столі чи в нотатках смартфону. Коли заходите в додаток інтернет-банку чи інших електронних платіжних систем, уникайте доступу до інтернету через загальнодоступні мережі, наприклад, кафе, бари, аеропорти. Будьте особливо обережними, коли відкриваєте вкладення з електронної пошти від невідомих осіб, адже за лінком може ховатися шкідливе програмне забезпечення. Використовуйте двофакторну автентифікацію, коли створюєте аккаунт. Для того, аби перевірити, чи надійним є посилання, ви можете скопіювати його і перевірити через сервіс VirusTotal. Він покаже, чи безпечно заходити на той чи інший сайт. Обов'язково створіть надійний пароль для сайту. Туди не варто вписувати дату власного народження, ім'я рідних чи місто, в якому ви мешкаєте. Такий дуже легко зламати. Аби перевірити, чи надійним є пароль, скористайтеся відповідними ресурсами. Коли придумали безпечний пароль, обов'язково встановіть двофакторну автентифікацію.
Двофакторна аутентифікація – один зі способів надійніше захистити свій акаунт на ресурсах, які мають таку пропозицію. Якщо простими словами, то двофакторна аутентифікація передбачає два фактори захисту – пароль плюс Face ай ді, відбиток пальця, підтвердження в ес ем ес чи на електронну пошту тощо. Зручно, адже ви завжди знатимете, коли хтось намагатиметься увійти у ваш акаунт і зможете скасувати цю спробу, тож захистите себе від зламу сторінки чи пошти.
У своєму профілі встановіть налаштування безпеки, приховайте номер, дату народження, електронну адресу і список друзів. А ще уникайте розміщення в інтернеті світлин. Якщо поїхали кудись із рідними, краще сфотографуйте краєвиди, чи захід сонця, наприклад. Адже шантаж у віртуальних мережах завжди націлений на близьких, а от захід сонця шкоди не наробить. Кожна світлина – це перш за все геолокація. Якщо вона увімкнена на вашому пристрої, зловмисники можуть знайти ваше розташування. А ще світлини демонструють якість стосунків і почасти ваше майно. Усе це згодом може стати предметом для шантажу чи обману.
Соцмережі придумані для розваг, для того, щоб показувати себе, як у тебе все кльово, як ти кльово відпочиваєш, як ти відриваєшся на вечірках. Якраз, щоб люди вихвалялися собою, своїм автомобілем. Дивіться, і номер автомобіля засвітилися заодно. Оп, ідентифікація між номером автомобіля і особою. І там місце проживання десь, буди, номер будинку, вулиця десь на фоні видно.
І до цих даних справді варто ставитися дуже обережно. Іноді нам видається, що злам даних, фішинг чи шахрайство стосується відомих осіб чи компаній.
Невідомі зламали акаунт «Української правди» в соцмережі X. Хакери зламали сайт Київської обласної ради та звернулися до Зеленського. Хакери зламали «Київстар» зсередини через обліковий запис співробітника компанії, стверджує директор мережі.
Але така історія може статися з кожним. Наприклад, Суспільне розповідає історію житомирянки Анни. Її сторінку у Фейсбук зламали шахраї. Спершу жінка не звернула на це уваги, а потім...
За словами жінки, коли вона виявила це, на вказаний у повідомленні номер банківської карти друзі встигли переказати більше ста тисяч гривень. Люди почали дзвонити, коли я вже зрозуміла, скільки грошей вони скинули. У мене почалася паніка, каже Анна Вербицька.
Того ж дня правоохоронці затримали і оголосили підозру трьом людям у виманюванні грошей шляхом зламування персональних сторінок у соцмережах. Схожою історією ділиться і портал Дев. Айтівець Роман написав у соцмережах пост із попередженням про те, що його акаунт в інстаграмі зламали шахраї. Айтівець втратив доступ після того, як перейшов за посиланням на опитування, що краще – Viber чи Telegram. Для мешканців тимчасово окупованих територій є ще один важливий аспект – захистити свої дані від ворожих військових чи спецслужб.
Насправді інформація з телефону не видаляється. Навіть якщо ви натиснули видалити фотки, видалити повідомлення там у месенджерах, якусь листування, видалити групу, підписку і так далі, а телефон лише помічає цю інформацію як таку, що більше не потрібна, але фізично вона залишається в телефоні. Вона просто вам не показується як користувачу.
Чи означає це, що кінець світу для вас наближається? Абсолютно ні. Чистити небезпечні дані веб-перегляду в браузері чи додатках все ж варто. Так, їх не зможуть прочитати під час поверхневої перевірки. Для цього із телефону варто повидаляти будь-яку патріотичну інформацію, а ще переписки, що становлять загрозу для вас або ваших рідних.
Тобто солдат з автоматом, він просто так глянув, погортав, погортав хвилинку-дві, бачить, ну немає там прапорів жовто-блакитних, там немає там тризубів, а, ну іди собі. Є ще варіант мати якраз телефон окремий для перевірок. Справжній телефон, ну, не знаю, вимкнути, десь заховати.
А ще використовуйте ві пі ен-сервіси та зашифровані месенджери. Приватну віртуальну мережу слід вмикати, аби сторонні не отримали доступу до інформації, яку ви передаєте, отримуєте або ж зберігаєте. Серед таких сервісів NordVPN, Surfshark, ProtonVPN або ж TunnelBear чи NewNode.
Що ж до месенджерів, найбільш безпечними будуть Signal, WhatsApp та Threema. Ці програми підтримують наскрізне шифрування для усіх повідомлень за замовчуванням. Це такий спосіб передачі даних, у якому тільки користувачі, що беруть участь у спілкуванні, мають доступ до повідомлень. Серед інших важливих порад – не передавати своїх особистих даних стороннім особам. Сюди належать прізвище та ім'я, номер телефону, банківські реквізити. Раз на рік скидайте телефон до заводських налаштувань, аби видалити усі артефакти системи і додатків, звісно, якщо ви зробили резервну копію. Після того, як скористалися гаджетом сторонньої особи, не забувайте вийти з усіх акаунтів. Перевіряйте акаунти друзів, з якими ви спілкуєтесь, аби це не був фейк, що лише копіює людину. Як убезпечити дітей? Якщо коротко, то це низка тих заходів, які ви будете використовувати для себе. Особливо важливо наголосити на небезпеці, що чатує в інтернеті, не поширювати свої дані, не вступати у переписки з незнайомцями, не здійснювати покупок в інтернеті без дозволу батьків. Ще ви можете встановити контроль над контентом, що його споживає дитина. Така функція допомагає керувати обліковими записами та пристроями дитини, додатками, а також часом використання. Щоб встановити його, достатньо загуглити, як встановити батьківський контроль, і отримати детальні інструкції щодо гаджету та соцмережі, які використовує дитина. Завдяки батьківському контролю ви можете переглядати вміст, який споживає дитина, хто є у списку вподобань, кому дозволено писати прямі повідомлення тощо. Усі ці загрози можна зменшити, якщо говорити з дітьми, і також моніторити, які програми, скільки і як вони використовують. Не варто також виставляти світлини дітей без їхнього дозволу або без дозволу батьків, якщо ви фотографуєте інших. Дослідження демонструють, що в середньому до п'ятого дня народження дитини в мережі публікуються дев'ятсот сімдесят три фотографії. По-перше, те, що потрапило до інтернету, майже неможливо звідти усунути. Ці фото створюють для дитини її цифровий відбиток та можуть переслідувати потім усе життя. По-друге, не тільки з благими намірами люди шукають фотографії дітей в інтернеті. Аби захистити свою дитину, краще зберігати фото виключно офлайн. По-третє, коли світлина з'явилася у соцмережі, стає дуже важко контролювати її подальший шлях. Чи не відстежать зловмисники геолокацію, чи не націлять свої злочини саме на дітей, яких видно на фото, часто з характерним одягом чи в певній локації. А ще їх можуть використати для реклами якихось товарів без відома батьків. Тож зі світлинами дітей не варто поспішати. Ділитися ними краще у розмовах із рідними або на приватних профілях соцмереж.
І взагалі, чим менше ви про себе, про свою роботу, про свої хобі, про свою родину, чим менше будь-якої інформації про себе і своє оточення ви надаєте в інтернет чи іншим людям у месенджерам, тим безпечніше для вас.
Якщо у вас є рідні на тимчасово окупованих територіях, будь ласка, поділіться цим матеріалом із ними. Допоможіть цією інструкцією загалом усім, хто потребує захисту персональних даних. Залишайтеся в українському інфопросторі і головне, не втрачайте віри.